Наступну тему, яку я хочу відпрацювати, це закон про люстрацію.
О, это очень хороший закон, неоднозначный.
Закон, як на мене, він однозначний. Це була ідеологічна диверсія. От все дуже просто.
Ух ты, затравку на следующую программу делаем. Вот вам сразу, смотрите, это затравка, а следующая программа вот про люстрацию.
От дивіться, розпадається Радянський Союз. У нас були люди, які служили в Збройних силах, там, в КГБ, в ГРУ і так далі, і так далі. Це були українці. І ми почали будувати нову державу. Кого ми маємо залучати до відповідної роботи? Звичайно, що фахівців. І де ми повинні брати цих фахівців? За кордону завозити? Ні, в нас свої є. А тепер це...
Ну что, мы постарались сейчас, вот позавозили.
Ну, постаралися. От згадайте історію. Що робив в свій час Володимир Ілліч Ленін, коли в нього не було кадрів? Ну, робітничо-селянська армія – це добре, але коли треба командувати військами, там, будувати щось, потрібні інженери, потрібні військові і так далі. Маршал Тухачевський.
Ну, конечно, да.
Ким він був? Царським офіцером. І таких дуже багато було. Я просто назвав одну з найяскравіших фігур. Згадайте, ким був в фашистській Німеччині, не фашистській, а до того, як стати одним із лідерів нацистів, Мюллер. Де він працював?
Я не знаю, где он работает.
Да, він працював в поліції і виловлював фашистів, боровся з ними.
А, <laughs> ничего себе.
А потім його Гітлер забрав до себе, і він ту ж саму функцію виконував в його апараті.
Перековали мечи на орала. Или наоборот.
Да. Що зробили демократи-американці після того, коли закінчилась Друга світова війна? Кого вони залучали до роботи в своїх розвідувальних органах? Хто такий був Гелен? Хто створював розвідку ФРН? Людина, яка була фахівцем із гітлерівського оточення. Тобто всі люди, які хочуть побудувати державу, вони шукають фахівців. І що людина робила вчора, це тільки говорить про те, що вона або була фахівцем, або вона була, ну, непригодним для подальшої роботи. Тому фахівців залишали, і це робили, повторюю, і Ленін робив, це робив і Гітлер, це робили і демократи-американці. Тобто всі. А коли ми говоримо про те, що взяти зараз тих українців, які колись служили в КДБ, колись там, ну, наприклад, у нас є відомий генерал Скіпальський. Хто скаже, що він не патріот України? А його б зараз треба було б люструвати по цьому закону, якби він не був на пенсії.
Ну, с кабанцем это...
Скіпальський.
Не, да, и второй генерал, помните, генерал Кабанец, тоже с ним же случилась тоже отвратительная эта история, о которой, кстати, он написал, что ему сообщили, что он люстрирован, когда он был в зоне АТО. Ему даже никто не сказал. Вот я помню его это в Фейсбуке.
Ви знаєте, якщо ми візьмемо, ну це генерали, зрозуміло, да? Якщо ми візьмемо зараз, спустимося до найнижчого рівня, наприклад, друкарка.
От друкарка, яка працювала в КГБ, вона була в штаті чи не була?
Було.
Звичайно, що була. Її треба зараз люструвати. По нашому закону треба люструвати. Рядовий прикордонних військ. Прикордонні війська відносились до системи КДБ СССР. Рядового, який був в штаті, він, ну, в системі КДБ служив. Його треба люструвати? По закону треба. Коли йде мова про ГРУ, частини спеціального призначення були в підпорядкуванні ГШ ГРУ СРСР. Рядовий спецназа, його треба люструвати? По цьому закону треба. Тепер, знову ж таки, осіб, які сприяли в узурпації влади Віктором Януковичем. От поняття оціночне. Що значить сприяли? От людина, яка віддавала наказ, ну, якийсь злочинний наказ, сприяла узурпації влади? Ну, мабуть, що сприяла. Ну, не знаю, треба проводити розслідування. Та людина, яка друкувала цей наказ, сприяла чи не сприяла? Ну, друкувала ж, да? Посібник. Тобто, якщо взяти цей закон і виконати, попробувати його виконати, то, ну, більше 90% державних службовців, правоохоронців, суддів треба просто позбавити посад.